Щиро вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день, подарований для нас Богом. Дякуємо Богу за те, що дозволив знову прийти нам і попрацювати. Сьогодні є дружня, гарна команда братів, які зійшлися, щоб довершувати наше будівництво. Дякуємо всім, хто долучається, допомагає нам, нашим переселенцям. Хай Бог рясно кожного благословить, що є бажання братів в такі роки працювати на ниві Божій, трудитися. Це є добрий приклад для нового покоління. Є водичка, значить, буде кава, буде чай. Як завжди, наш ранок розпочинається з привітань і, як завжди, з молитви, щоб Бог благословив і зберіг кожного на цьому будівництві.
Господи, Батько наш Небесний, ми стоїмо перед Твоїм святим обличчям. Ми дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти нам дав цей день, Ти дав нам здоров'я, Ти, Господь, дав нам можливість таку прийти на будівництво до молитовного будинку. І просимо, Ти нас тут благослови. Благослови роботу, яку ми повинні звершати. Благослови, Господь, всіх братів, хто яку буде робити роботу, хто буде на висоті, хто буде в долині, Господь, збережи, благослови і допоможи, щоб і ця справа була для слави Твого святого імені. Господь, дуже просимо милості. Поблагослови кожного, хто сьогодні молиться, хто сьогодні до Тебе кличе, хто сьогодні переживає, Господь, Ти знаєш кожного. Господь, наша праця сьогодні тут біля молитовного будинку. Хто працює, Господь, готує обід, хто де працює, Господь, Ти поблагослови, допоможи, щоб ми всією церквою, як одною сім'єю, могли славити Твоє ім'я. Нам пішли мудрості, будь охороною і захистом. Тебе славимо, вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз Вітя розподілить, хто куди, що має йти.
Що малювати? Ні, дивися, ми зараз маєш ти нам дати мірки, щоб ми лиш хоча б, чи ми самі виміряємо, відбиваємо спочатку. Оце ми маємо робити. Ви йдете далі, а ми далі по нитки клеїмо скотч. То не спеціалісти ці. А потім ставити, зараз хтось прийде. Оце. Дай нам, щоб цей, розміри, щоб ми відбивали.
Так. Хто має не по низині, хлопці, хай візьміть тако вугли, заклейте кардонку. Ну як заклеїти, я навіть не знаю, прикласти її, щоб її. Ну да, так, щоб чи якимись планками, щоб вугли і де стовпи мають бути, заклей, покласти кордонки хоч такі. Або пліткою, да. Щоб прикласти на кордон. Хто годен носити, беріть з буса цього і у ту комнату можна позаносити ці всі казани. І там є два види їх, щоб не спутали. Да, лиш не змішуйте їх. А там три відра. Але це такі май то. Одні не всі йдіть, бо діліться, Сіро. Андрій, хай візьміть таку кардонку на вугли, зарубайте.
Ще раз не поняв задачу.
Дивіться. Я вам показую. Це. Толік, воно можна, але він здує його. Шукайте, десь там всередині є кордонка.
Вітя, скільки брала цього темного, на яку квадратуру?
На 25 сантиметрів. Дивіться, тут у нас плохо або 25, або 30. Як правильно зробити? Чи трубою перекриваємо, чи заходимо за трубу. Ну, це ми не обсудили це питання.
А як на 30, то хватить цього барашка?
Хватить.
Ну то все, робимо на 30.
По цьому, так? Все, бо за цього ми робимо. Але тут нам тяжко буде відбити, Славік. Або дай сантиметр за це, або не доходи до цього лучше. Лучше не доходи, бо тяжко буде робити нам. Андрій, кордонки закрийте всі ці вугли.
Чуєш?
Чимось.
Дивися.
Кажи вам.
Оце, воно або попаде сюди, або попаде сюди.
Не доходить, Ваня, тяжко буде робити.
Я знаю, а
Широка полоска теж не буде файно дуже.
Ми вважали 25 сантиметрів.
Так, я за що говорю?
Бо там 50, і ми розділили.
Робимо 25.
25, знаєш чого? Дивися, потім це все одно треба буде, ну, це ж йде під світло, знаєш, чи тут буде важко, чи тут буде важко, все одно буде.
Так. Ні, я мав в виду, що ми відбити і заклеїти, оце буде тяжко.
Ні, Робимо 25.
Робити, понятно, що буде то. 25, бо якщо ми пустимо по цьому, то не заклеїмо ні скотч.
Я розумію це.
О, за це говорю.
Я кажу, що треба краще всього.
Ну, туди ми з Вовом вважали 25, бо ті мають по 50 і туди.
25, так.
Основна з головних задач — закінчити фасадні роботи.
Тут розкласти, мабуть, в ту сторону, вилазити, класти цей, так?
Було закуплено все, що потрібно для цього. А все решту наші брати зроблять самостійно. Я часто згадував, що більшість робіт, майже 90%, було зроблено самостійно своїми силами. Бог благословив нашу церкву майстрами, які займаються цією справою і з радістю
Я ж казав, що три дозволи. Апетит уже кончився.
приходять в той час, коли можливо, і теж працюють. Ми будемо бачити сьогодні також на будівництві і братів, які прийшли на допомогу нам з Хотина,
Сина червона.
наших сусідів.
Представляємо.
Дякуємо вам щиро, наші друзі, наші братики, хай Бог вас благословить і поверне вам стократ за те, що ви жертвуєте, допомагаєте.
Славік, відбивай. Добре є.
Щиро дякуємо вам за те, що ви працювали безкоштовно для слави Божої. Дякуємо вам щиро, брати.
Не треба було гримати. Хто там знизу йде?
Я його заклею, поняв?
Володя, пиши там, де ти скривив, Вова Осадчук.
Дивись, Славік. Спеціаліст чи ні? А ну подиви.
Це чергова професія у тебе, да?
Ні, ну воно входить то саме. Це вже як почав фасадчик, це вже йде повністю. Вони це замічали. Це Ваня думає, що теплі.
Хотів би сказати, що робота була досить небезпечна. Потрібно працювати на досить великій висоті.
Я думав, що як великими кусками так тут точно приклеїш, то воно так і буде рівно, воно заріває.
Як ви чули в молитві, пастор згадував за тих, хто буде молитись, молився за тих, хто буде працювати наверху, і тих, хто буде працювати на низу. Якось тоді я не зовсім придав значення цим словам.
Якщо ні, то можеш ще степлером
Але потім на протязі дня було зрозуміло і ці слова, що Бог зберіг і почув і цю молитву. Декілька разів наші брати падали з цієї висоти, але Бог зберіг і врятував життя.
Жінку. Це за Ганусю, це за Лілю, це за Естерочку, за Ельдарчика, за Марчика,
За себе.
за Тимофея, за Женю, за Сережу, за Ігоря. І за того, що знімає мене на карточку.
Та тобі тут тобі, братчику, довго треба оце шморгати, виходить.
А що я зроблю? О!
Дячук, я бачу, у тебе знов сьогодні якась нова професія.
Да. Ще чоботи від бетону не висохли, а я вже перейшов на копку.
Ага. Просто тут зарплата лучша, чи що, бо я не можу зрозуміти.
Да, на земельних роботах завжди лучше.
В дійсності воно десь так і є. Наші брати працюють і за себе, і за своїх діток, за своїх внуків. А в кого дуже їх багато, тому потрібно працювати і багато, і за всіх. Треба далі кидати. Ми продовжуємо заливати ось цей бетон, площадочку. Тут буде теж парковка доверху. Від низу, від дороги, від огорожі ми почали вверх. Рухаємося ось майже туди доверху. Буде залито бетон. І тільки тут навпроти нашого газончика, ось там наверху, де прицеп, ось там буде теж продовжена зелена зона. Віримо, що вдасться, все буде гарненько, буде багато місця. Ось ці гарні тюльпанчики нагадують, що вже прийшла весна. Дякуємо і тим, хто потрудився тут, хто приклав свої старання. Хай Бог благословить вас і за цю працю. Щиро дякуємо брату Миколі за те, що допомагає нам технікою. Дуже важко було би нам працювати без неї. Ми в один час пробували працювати, дуже-дуже важка робота. Щиро дякуємо тобі, братику, хай Бог благословить тебе і твою родину. Ось такий вигляд на сьогодні має наше будівництво. Дуже багато потрібно ще зробити, дуже багато необхідно
Сьогодні і за столом можна.
матеріалу, коштів, праці. Але віримо в те, що Бог допоможе і все вдасться нам зробити. Ось так виглядає на сьогодні наша будівля, наша школа, де вже займаються з дітьми, навчаються. Всередині дуже багато було зроблено роботи. Я не знімав, але там вже досить-досить великий об'єм зроблено роботи.
Треба шпательки помити.
З часом я її теж покажу вам.
Зараз нам братик Сергій дуже багато цікавого розкаже про те, що вони
Розказуй, що це ви тут робите.
Ми ставимо закінчення вже на фасад.
роблять з нашим фасадом.
Воно у нас називається барашек.
Ага.
Отакий він іде.
Ага.
Фірми ФТС з Івано-Франківська, з Коломиї. О. Отака є штука.
Якесь похоже на такі дрібнесенькі, круглесенькі камінчики.
Ну, не зовсім вони круглесенькі, вони йдуть з такими своїми, ну, так якби розмірами.
Угу.
І при висиханні воно буде дуже так якби гарно. І
Скільки десь часу треба, щоб воно підсохло?
при сьогоднішнім дні, ну, я думаю, 2 часа десь. 2, але це 2 часа для дотику. А так, щоб висохло, то 24 часа.
Угу.
Отак воно йде. Воно є не зовсім просте у техніці, того, що воно є з камінчиками, і його ставити буде важкувато. Але хто з цим ділом, скажімо так, мав уже справу, то він з цим буде, я думаю, що справлятися. Не на руку.
Погано, що сонечко є зараз, так?
Да. Коли є сонце пряме, да, шкірочку воно і мило, лише зверху корочку.
Що воно дуже швиденько пересихає, так?
І вже у техніці роботи воно вже стає трошечки важче. Але так як у нас рука є до цього діла, скажімо так, ну, набита, то
Ну, поки що тільки руку набили, так?
ну, ще до вечора ще можемо, слухайте, і голову набити, якщо десь попадемося на вугол. Так. Далі, після цього всього, його треба сформувати отакою тьорочкою. Змити з нього воду лишню, щоб вона не попадала на відкос. Отакими круговими рухами
Якраз після того появляються так звані барашки, так?
Да.
Закручений, така структура закручена.
Да. Але і це я вам скажу ще не кінець.
Це ще не вся красота, так?
Да.
А коли вона буде?
Вона буде через 1-2 минути.
Минута терпіння і все буде, так?
Да. Треба, щоб воно трошечки взяло, що верхній шар трошечки застиг. І ми ще його шпательком легенько заполіруємо. І все буде гарно. Шпателя ми його притираємо, які є горбики, виступи. Отак. Знову закінчено, чекаємо 2 часа до висихання, щоб можна було його на дотик. Сонце є, жара, холод, мороз, вода, дощ, того тут і такий, як би сказати, склад, щоб воно це усе витримувало.
Ось така дружна, чудова команда працювала сьогодні біля нашого будиночку і працювала саме з фасадом. Дуже майстерно, гарно, швидко. Я коли дивився, то був, скажімо, в захваті від того, як люди професійно виконують цю всю роботу. А ось і маленький Сергійко приїхав в гості і до діда, і до батька. А ось наші друзі, про котрих я вам згадував, що вони прийшли, наші сусіди, наші брати, братики рідні. Дякуємо вам, дякуємо за те, що в той час, коли важко, ви прийшли, допомогли.
Судьбами ти попав Недобоївці.
Все добровольно. Добре, що так, що є такі. Сказав, давайте. Все добре, хорошо.
А він уже тут, так?
Прийшли, звісно. Да.
Класно, класно, коли є такі люди на землі.
Так що, да, дякуємо їм.
Так.
Вам теж. Дуже.
Але тим добрим італійським прослойками.
Ось таким чудовим, гарним настроєм сьогодні працюють наші брати.
Так, Вітя? Мої з хрестиком 5.
Ні, лиш 4 ще.
Це вирубайте скажу.
То ти показував, як не треба робити, так?
Да. Але бачите?
Ага.
Дуже все це чудово.
От ану запиліть одне відео раз так, як не треба.
Молодці, Герус, молодці.
Так. Але два відра там було, я чув.
Ось така допомога молодого покоління нам.
Битий не битого везе.
Доставка.
Спасибо, ви дуже помогли.
Дякуємо тобі, Сергій.
Розказуй, дідюк, що ти мудруєш тут?
Та нема. Нема що хвалитися, Славік.
Не виходить тобі?
Не, я.
А коли не виходить, то дуже сердитий, так?
Ні, я не серджуся, але.
Не дуже.
І не кішуся, і не серджуся, але просто що не виходить.
Ну, жити буде неінтересно, якщо буде так просто получатися.
Да. Просто прийдеться кавулі дуже великі робити.
Що це ти хочеш зробити, розкажи нам. Що це має получитися?
Полів це, туїв.
А?
Туї поливатися. Щоб автоматично.
Ага, полив для туїв, так?
Да, щоб коваль не ходив так просто собі з шлангом, а капало, все було як.
Ми зробили капельне зрошення для нашого газончика зеленої зони, а також буде і зрошення автоматичне для наших туїв, які будуть поливатися теж регулярно для того, щоб гарно зростали.
Молодець. Не роблять чорну роботу, я вже підводю під ноль.
То, що вони пропустили, де?
А то все.
Поправляєш за ними, так?
Та, о. Це все. О.
Як все чудово, злагоджено виходить в наших хлопців, майстрів наших. Дивіться, яка велика діляночка. А за, скажімо, щитані хвилини, години вона була зроблена і зроблена досить якісно і гарно.
Знаєш, як я за ними це все триваю? Поправляти треба того. За цими пацанами контроль треба мати. Чого треба пажити і пажити. Як не попажиш, все, капець.
Толку не буде ніякого.
Ні, що ти. І що йде криво вже.
Ну, звісно, що під дуже гарним керівництвом Петі він теж гарно зумів організувати роботу і забирав всі недоліки, де там майстри пропускали. Дивіться, як чудово і гарно всі працюють. Все майже готове, майже зроблено. Молодці, брати. Класно. Хай Бог благословить кожного з вас. Дякуємо за те, що залишили свої проблеми, свої негаразди і прийшли на допомогу до церкви. Дякуємо тобі щиро, Вальчику. Класна команда в тебе. Хай Бог благословить вас. І 5 хвилин відпочинку, чай, кава, спілкування. Маленькі сестрички прийшли і братик Сергійко прийшли на допомогу своїм батькам, дідусям і теж хочуть відпочити разом з ними.
Чекайте, бо я ще не кидав сахар, я вам кидаю по ложечці чи що було?
Кинь чорний волос, на нього побачиш.
Смачненько, красуні, так? Дома зовсім не так смачно.
Почекай, я
І не мішай.
Хочете розкрутити.
Да.
Скільки радості,
Ой.
які чудові, гарні хвилини відпочинку, спілкування.
От наскільки воно дороге, що то ж не то, що ти розтвориш. Позаділувати чорне це, мабуть, так? Ні, завтра не буду.
Ось так чоловіка потрібно не тільки любити, а й піклуватися про нього. І зараз Сергій покаже нам майстер-клас. Ну, давай, Сергійка, давай. Молодець. Ось яке чудове сальто. Є. Класно, гарненько.
Я ще раз хочу.
Коли я дивився цю картину, я десь глибоко там в очах цих вже старших хлопців, братів, бачив таку, скажімо, якусь іскринку заздрості. Як добре, що батьки благословляють своїх діточок і мають такі, скажімо, іграшки. Ми в свій час не мали такої можливості. І навіть зараз воно повертається десь. І хотілося би так сісти і покататися. Але, на жаль, потрібно далі працювати. Тильну сторону нашої будівлі вже закінчили, зробили весь фасад, як бачите, і потрібно прибирати рештування, розбирати, зносити і перевести його, віддати його власнику. А з цієї сторони, де розміщені вікна, нам потрібно зараз, поки є така можливість, прибрати все зайве, помити і зробити порядочок, поки є рештування, поки це зручно робити.
Я про що й кажу, що це. Я ж знаю, чий почерк.
Що ви, щось вже чули чи що?
Тако з цього етажа. Став ногою туди, а це пішло вдолу. Нічого не дати. Почув, що пішло вдолу.
І Саша, і Сергій падали з цього рештування, але, дякувати Богу, втрималися.
Але слава Богу, все добре.
Бог зберіг життя кожному з них.
Поки є рештування, потрібно покласти назад на місце ось ці труби, для того, щоб вода могла стікати з нашого даху. Прибрати все, помити, повитирати. Дякуємо всім, хто потрудилися. Хай кожного вас рясно Бог благословить. На жаль, я не був на обіді, але кажуть брати, що дуже все було смачно. Дякую вам, сестрички. Всім благословіння. Хай Бог вас всіх береже.